Так, дивимось, 1 лютого мають відбутися другий етап перемовин щодо зупинки війни. І дивимося, що ці перемовини дадуть для нас, для України, як вони пройдуть для нас, що вони передають для України. Ну, перша шістка жезлів. Шістка жезлів — це тріумф, це рух не кінцевий, але досить вагомий. Паж мечів говорить про якісь хитрощі, якісь різкі події. Ну, це прорив. Колесниця — це прорив. Це коли ти береш важелі правління в свої руки. Туз жезлів. Туз жезлів — це активний рух. Це початок. Початок активного руху. Королева пентаклів говорить за фінансову частину, забезпеченість, башта. Ну, звичайно, про руйнації, четвірка чаш, невдоволення, несприйняття, ілюзії, оновлення, дурак або якісь миттєві, ну, несподівані рішення. Рицар жезлів, вісімка пентаклів і рицар чаш. Знизу десятка мечів. Десятка мечів, над якою працюють. Бумага, ага, це якась крапка. Якась крапка по сумісній роботі щодо якихось територій. По помірності з часом буде поставлена крапка. От це робота цих переговорщиків. Ну і паж пентаклів — це завжди бумага, це якийсь документ. Ну, щось буде поставлена крапка на ньому. Ну, ми досягнемо в якихось рішеннях, якісь будуть приємні для нас, дуже приємні новини в цьому. Нехай буде так. Буде якийсь прорив суттєвий в наступу, тому що рицар жезлів — це наша карта зі сторони України, буде якісь рухи. Ось. Буде також раптові, які це буде от раз і вже вирішили. Тобто до цього ні, ні, і вдруг раз і вирішили. Певна професійна робота буде проходити, але будуть якісь.